Готовий. Старт! 14 секунд. 31. Давай, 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 не зупиняйся. 41. 52. Давай, давай, Назар, швидше.
Давай, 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 дуй.
Не тяни час.
Во, тримай. Тримай, тримай.
Хвилина 14. Давай шосту, Назар. Швиденько.
Тримай, давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Хвилина 32.
Давай, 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 давай.
Давай сьому, давай. Хвилина 43,79. 7 грілок.
Хвилина 43.
Цілих 79 сотих. Покажи йому це.
Ну, відійди. Виключати?